Вітаю усіх глядачів, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні обговорюємо процес змін до основного закону в рамках роботи Конституційної комісії. І у нашій студії народний депутат України, член цієї комісії Руслан Сидорович. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Голова Верховної Ради і за сумісництвом голова Конституційної комісії Володимир Гройсман, відкриваючи друге засідання, зауважив, що а, треба остаточно вирішити ось ці організаційні питання і перейти до реальної роботи. Станом на сьогодні ці організаційні питання вже є вирішеними?
Організаційні питання є вирішеними, є вже забезпечений, наскільки я знаю, секретаріат. Групи фактично почали працювати. Потрібно теж розуміти, що в чому полягає основна робота. Тобто, безумовно, що основна робота полягає не у зібранні в якомусь там конкретному там приміщенні в визначений час, а, власне, ті активні члени комісії, які готові працювати і які, власне, повинні стати локомотивом цієї конституційної реформи, вони вже між собою спілкуються, обмінюються думками. Зокрема, я можу сказати, вчора відбувся семінар круглий стіл на цю тематику, принаймні в частині децентралізації. Адже ми знаємо, що у нас Конституційна комісія є розділена, скажімо, на таких три підгрупи. Це е, група з питань прав, свобод, обов'язків людини громадянина, е, група з питань децентралізації і група з питань правосуддя та суміжних правових інститутів.
До якої саме групи входите ви?
Я входжу в групу з питань судової реформи і з питань е, децентралізації.
Тобто групи працюють не окремо, вони о, між собою.
Немає лімітів для існування в тій чи іншій групі. Водночас я би хотів наголосити на тому, що фактично усі ці групи вони повинні, повинні власне, працювати разом, щоб, по-перше, не вийшло, знаєте, в нас такі, як з мультфільму «Письмо і Простоквашино», коли права рука не знає, що робить ліва. Це є, по-перше. По-друге, теж потрібно розуміти, що будь-яка конституційна реформа, чи в частині децентралізації, чи в частині судової реформи, чи будь-яких інших інститутів, інституцій, які є передбачені Конституцією, вони в тій чи іншій мірі впливають на права і свободи. Тобто і той, відповідно, третій блок, той розділ, вони обов'язково в більшій чи меншій степені обов'язково будуть.
Ну, тобто окремо ці зміни готуватися не можуть, це має бути спільна.
Та, має бути обов'язково комплексний підхід. Водночас, як відмітив президент і як відмітив голова Конституційної комісії пан Володимир Гройсман, що найпріоритетнішим питанням на сьогоднішній день є питання децентралізації. Я погоджуюся абсолютно з цією, з цією тезою. Хоч
Чому саме воно? Часові якісь обмеження є?
справа навіть не у часових обмеженнях, хоча, безумовно, що прийдешні місцеві вибори нас серйозно підганяють. Я би тут зупинився чуть-чуть пізніше, тому що там існує своя проблематика.
Водночас, що таке децентралізація? Ми повинні взагалі перестати робити реформи заради реформ, і потрібно розуміти суть філософію того чи іншого процесу. Децентралізація – це повинна стати новим таким напрямком в історії розвитку нашої держави, а саме передачею реальної влади дійсно громадянам на місця, громадам. Лише в тому випадку ми зможемо побудувати сильну державу, коли кожен громадянин буде розуміти, що він має дійсно ефективні механізми на зміну свого навколишнього, скажімо, середовища перебування. І коли та влада, яка буде на місцях, вона зможе реально нести відповідальність за свої дії, адже <clears throat> право завжди кореспондує до обов'язку. Тобто в них буде зобов'язання перед відповідними громадянами. Громадяни будуть дуже добре розуміти, що їхня місцева влада має всі необхідні інституції для того, щоб провадити зміни на своїй території.
Ну, процес цей дуже, дуже важливий і, мабуть, достатньо тривалий. От що, щодо Конституції, що саме змінюється?
Е, значить, якщо ми говоримо про децентралізацію, так, най, найперша, найголовніша річ, е, це є зміна адміністративно-територіального устрою, скажімо так. Точиться дискусія, як це, яка модель повинна існувати, незважаючи на те, що і президентом, і спікером говорилося про те, що основою в нас повинна стати польська модель. І справді у Польщі в нас є багато чого запозичити, це теж є унітарна держава, вона теж є достатньо велика по площі, населення мало що менше від українського, менталітет теж не є настільки далекий від нашого. Тобто в нас є багато паралелей, ми дійсно можемо багато корисних речей почерпнути, хоча ми так чи інакше повинні враховувати особливості е, України. І зміст цієї реформи повинен бути, власне, в передачі влади на місця. Ось тут полягає питання, е, кому саме? Чи це мають бути е, територіальні громади міст або сіл? Інша е, позиція, інший підхід полягає в тому, що е, ця влада повинна передаватися таким, знаєте, як конгломератам. Хоча м, наша політична сила наразі стоїть на позиції, це є наша е, програма, е, наша е, програмна позиція, що влада повинна <clears throat> передаватися в першу чергу, власне, містам. Тому що навіть якщо ми подивимося історичний розвиток Європи, саме сильні міста побудували сильну Європу. І тут ми велосипеда не винайдемо насправді, тому що це є і е, концентрація і капіталу, і інтелектуального потенціалу, відповідних вищих навчальних закладів. І це насправді сильні міста, вони повинні стати локомотивом е, в побудові е, України як держави.
А які пропозиції пролунали під час семінару від провідних конститу... конституціоналістів?
Пропозицій є дуже багато, дуже, і дуже різноманітних, і інколи діаметрально протилежних. Я би не спішив їх дуже сильно обговорювати, тому що Це займе набагато більшу кількість часу, аніж нас відведено ефіром. Хоча, ще раз кажу, всі погоджуються з тою тезою, що влада повинна віддаватися на місця. Отут же, власне, питання, от що таке оці місця? Найменша територіальна, е, перша оця от ланка, та, кому вони повинні бути віддані.
Тобто визначити, кому вон має влада передаватись.
Наприклад, поляки звертають увагу на те, що в їхньому досвіді в них як виглядає? В них є воєводство, потім іде повіт, потім іде гміна. Гміна – це є об'єднання там кількох населених пунктів. І поляки звертають увагу, що при сьогоднішній рівні інформатизації і можливих комунікацій е, існування повітів є просто недоцільною і є зайвою ланкою в е, адміністративному устрої держави.
Тобто навіть за успішного досвіду на практиці виявляється, що є прорахунки також.
Так, так, так. І нам, безумовно, потрібно використовувати весь оцей е, досвід позитивний і негативний для того, щоб не допускати чужих помилок. Водночас, ми розуміємо, що коли ми передаємо владу на місця, місцевим територіальним громадам, центр повинен залишити контроль, тому що державу не можна допустити, щоб вона розповзлася. Так? Тому ми категорично відкидаємо можливість федералізації. Про це не говорить, слава Богу, ніхто. Це є однозначно тверда позиція всіх членів Конституційної комісії.
Але президент допускає, припускає проведення референдуму за згоди Конституційної комісії.
Але президент допускає проведення референдуму. Водночас з референдумом ви знаєте, що в нас є непроста ситуація, тому що сьогоднішнє законодавство про референдум, воно є абсолютно недолуге, нам потрібен новий якісний закон про референдум. Тому ідея референдуму як така, вона має право на існування, але це не повинна бути виключно самоціль, тому що, знову ж таки, з референдумом потрібно розуміти таку річ, що відповідь дуже часто залежить від поставленого запитання. Тому тут теж потрібно дуже чітко розуміти, що на цьому рівні теж можуть бути певні маніпуляції. Як на мене, краще розвернути велику кампанію щодо обговорення в експертних середовищах, обговорення з органами місцевого самоврядування для того, щоб врахувати потреби, врахувати специфіку і, власне, напрацювати ту модель, яка буде робочою і яка дійсно дасть позитивний результат. Але тут є ще одна дуже важлива проблема, про яку дуже мало говориться, водночас вона може внести дуже серйозні корективи в роботу Конституційної комісії, принаймні в частині децентралізації. Це е, місцеві вибори, які в нас відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Президент сказав, вибори відбудуться при будь-яких умовах, будь-які спекуляції недоречні.
От який зв'язок, які...
Зв'язок є дуже простий. Значить, якщо, крім всього іншого, ви ж, мабуть, знаєте, у нас триває реформа виборчого законодавства до органів місцевого самоврядування. Я є членом експертної групи також. Тому я дуже добре бачу, як цей процес рухається паралельно, і він має рухатися паралельно. <clears throat> Отам взаємозв'язку теж не вистачає повноцінного.
А впливати він може в такий спосіб, що в тому випадку, якщо конституційна реформа в частині децентралізації, це не буде зміна вивіски, а це буде зміна сутності, зміна понять, ми наповнимо органи місцевого самоврядування новою філософією, воно безумовно матиме вплив на е, місцеве самоврядування, на їхній вигляд, однозначно на їхню кількість, на їхні повноваження. Тепер уявіть собі ситуацію, якщо ми залишаємося на е, тій моделі, яка є на сьогоднішній день п'ятдесят днів виборчої кампанії, це означає десяте вересня вона повинна стартувати. Тепер, якщо ми дивимося по процесу конституційному, на цій сесії ми не можемо прийняти всю Конституцію, ми повинні приймати, можемо прийняти лише у першому читанні, і п'ятнадцятого липня закінчується дана сесія. Якщо ми, нехай навіть в перших числах вересня, допустимо, приймаємо зміни до Конституції в частині децентралізації, поки Верховна Рада прийняла своє рішення, поки його підписав спікер, поки передано на підпис президенту, поки оприлюднено, поки дані зміни набудуть своєї сили, виборча кампанія, хочемо того чи не хочемо, вона вже стартує. Це написані виборчі програми, це розподілені виборчі округи, це прорахований бюджет. І якщо ми говоримо про, власне, зміну, про докорінну реформу, воно не зможе не мати впливу. Тому я не хочу робити висновки про те, що це неможливо зробити вже буквально на цих виборах. Хоча е, певні норми, мабуть, мабуть, є сенс розглядати про їхнє прийняття однозначно найближчим часом на наступній сесії, е, разом з імплементацією певних е, речей е, по певному перебігу часу. І на експертній групі по реформі виборів до міс... органів місцевого самоврядування вже лунала така думка, що можливо доцільно дані вибори провести, тобто це, ну, не дискутується, а наступні вибори провести не через чотири роки і не через три роки, а через два роки, не більше ніж через два роки.
Тобто, коли зміни вже запрацюють?
В межах, та, в межах того часу нормально, виважено, продумано реалізувати всі зміни, які в нас будуть передбачені Конституцією, забезпечити так само належну просвітницьку діяльність. У нас на сьогоднішній день є діючий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Скажіть мені, будь ласка, скільки в нас територіальних громад з часу прийняття цього закону об'єдналось? Жодна.
Жодної.
Чому? Тому що величезна кількість е, тих самих органів місцевого самоврядування, які мали би стати бенефіціарами цього закону, вони не розуміють, що це таке. Країну міняти мечем і кров'ю не можна.
Таким серйозним змінам повинна теж передувати серйозна просвітницька робота. Але просвітництво, воно повинно людям роз'яснювати ті конкретні переваги. Ми ж розуміємо, що ми повинні презентувати такий набір змін, який однозначно дасть людям тільки плюси. Значить, людям потрібно їх роз'яснити, як органам місцевого самоврядування, так звичайним мешканцям. Бізнесу, безумовно, тому що бізнес повинен працювати, він повинен наповнювати бюджет. Адже для того, щоб побудувати школу, побудувати дитячий садочок, відремонтувати дорогу, потрібні кошти. А кошти звідки? Кошти є виключно у вигляді податків. Для того, щоб хтось платив податки, повинен працювати бізнес.
Дійсно, процес виглядає дуже складним. В частині судової реформи так само все складно.
В частині судової реформи десь простіше, десь складніше. Так? У нас паралельно ж працює іще група при адміністрації президента, яка опікується судовою реформою. І тут ми можемо говорити про теж необхідність е, паралельного руху цих процесів. Е, нам необхідно внести багато змін до процесуальних кодексів, до цивільного процесуального кодексу, адміністративного процесуального кодексу, кримінального процесуального кодексу, господарського процесуального кодексу. І поряд з тим нам потрібно внести зміни в закон про статус суддів і позбавити шляхом внесення відповідних змін до Конституції політичного впливу. Мабуть, багато ще не забули про це шоу четвергове, коли голосувалося судді. Тут не питання в тому, чи були достойні там особи, чи не були. Я абсолютно допускаю, що серед тих осіб, які потрапили на розгляд відповідного сесійного засідання, були люди, яким не місце в суді. Водночас, однозначно, не місце таким спекуля... ну, таким виставам у сесійній залі. Є місце у комітеті, у профільних органах, тобто у Вищій кваліфікаційній комісії суддів, у Вищій раді юстиції. Ці органи повинні стати, власне, отими ситами, які фільтрами, які очищуватимуть судову гілку влади від людей, яким там не місце, від непрофесіоналів, від негідників, від хабарників, з тим, щоб ми дійсно отримали е, принципово нову якість, тому що що творить якість е, судової гілки влади? Люди, які там є. Тобто, якщо е, система може бути прописана і досить непогано, але люди, які там будуть, це будуть негідні, ну то вони знецінять і е, здискредитують будь-яку найкращу ідею. Тому, власне, от конституційна реформа в частині судової гілки влади, вона повинна забрати політичний вплив з одного боку, з іншого боку, створити такі інституції е, очищення судової гілки влади, які не законсервують проблему, а її вирішать. Тому що найстрашніше, що ми теж можемо зробити, законсервувати проблему, е, залишити їх сам на сам з тими людьми, яким там однозначно не місце, і тоді ми абсолютно ніякого вирішення з цієї проблеми не винайдемо. Тому питання насправді є непросте, але напрацювань теж є багато, і я в цій частині сповнений такого рішучого оптимізму, що нам все ж таки вдасться це зробити.
А Конституційний суд, як ланка, яка надає свій висновок кожній зміні до Конституції, тут не буде проблем?
Нам потрібно розуміти, перш за все, що Конституційний суд не є судом, насправді. Це не є судова гілка влади. Це є особливий орган, який тлумачить Конституцію. Тому, власне, в Конституційному суді працюють не лише судді, а в першу чергу радше, напевно, повинні працювати не стільки судді, скільки конституціоналісти, тлумачі Конституції. Вони є тлумачами її. І тут, знову ж таки, та сама ситуація, що з судовою гілкою влади. В частині того, що чи потрібен такий орган, який буде тлумачити Конституцію? Безумовно, що так. Чи потрібен нам такий орган в такому, е, в такій конструкції, як він зараз існує? Безумовно, що ні. Тому що ми зараз не будемо говорити про якесь конкретне рішення, але ми розуміємо, що за весь період роботи Конституційного суду, на жаль, на жаль, він себе дуже сильно дискредитував. Внаслідок величезної кількості політичних впливів, внаслідок е, потрапляння туди людей, які не могли відстояти, можливо, свої позиції. Тому що я переконаний, що все ж таки е, там була достатня кількість людей з необхідним інтелектуальним рівнем, але які не змогли відстояти своєї позиції. І це є теж критично важливий момент, тому що з одного боку ми говоримо, що президент є гарантом Конституції, але не президент є її тлумачем. Тому в контексті, власне, гарантування дотримання самої Конституції, ця важка і найвідповідальніша ноша повинна лягати саме на Конституційний суд. І кожен громадянин повинен бути на сто відсотків впевнений, що Конституція буде витлумачена там саме так, як вона повинна бути витлумачена. І тут ми вертаємося іще до одного дуже важливого моменту – це філософія закону. Будь-який закон перед своїм прийняттям він повинен мати вироблену, зрозумілу, чітку філософію його. Тоді тим же ж тлумачам Конституції, а так само і суддям можна буде розуміти, що ж мав на увазі законодавець, коли він приймав той чи інший закон. І тоді все поступово почне ставати на свої місця.
В частині прав людини, яка корелюється з попередніми двома частинами, чи є якісь відмінності і особливості?
Нам потрібно розуміти, в яких умовах, коли ми говоримо про даний розділ, в яких умовах приймалася Конституція дев'яносто шостого року. Це була надзвичайно молода держава.
А це була держава, яка не те, що не зовсім очистилася від совкового минулого, яка насправді ще зовсім не очистилася, тому що в нас іще
Але, до речі, українську редакцію називали чи не найдемократичнішою?
вона є дуже демократичною, водночас там є дуже багато, скажімо так, соціалістичного спадку. Якщо ми хочемо, щоб у нас Конституція була нормативним актом прямої дії, нам потрібно записувати норми, які мають зрозумілий механізм їхньої реалізації. Для того, щоб нам не потрібно було приймати ще триста двадцять законів, які пояснюють, роз'яснюють і забезпечують реалізацію того чи іншого права.
Тобто і дотримуватиметься тоді вона.
І, безумовно, вона тоді, Конституція тоді буде працювати. Тобто нам потрібно забрати ті декларативні, мертві, непрацюючі е, права, які є там записані і які не мають своєї реалізації. Це дуже чутливий момент, це дуже е, не, ну, непроста річ, яку теж треба буде дискутувати, але, знову ж таки, дискутувати в даному випадку повинні були би в першу чергу конституціоналісти, так? Які можуть пояснити зміст за, е, записування тої чи іншої норми в Конституції. Адже це оцей от основоположний закон, який є відправною точкою для будь-якого нормативно-правового акту. Так? Тому що, наприклад, коли Верховна Рада приймає будь-який закон, він проходить спочатку, ну не спочатку, але перед винесенням, мав би принаймні проходити, у сесійну залу правовий комітет на предмет відповідності Конституції. Тобто в нас кожен закон, який приймається, він повинен відповідати Конституції. Для того, щоб він, відповідаючи Конституції, вирішував ті чи інші проблеми, які має вирішувати закон, сама Конституція повинна надавати відповідний, знаєте, такий шлях, дорогу, яка дозволяє вирішувати ці всі е, проблеми. Тому що інколи, подекуди, ми бачимо, що не дозволяє нам Конституція вирішувати певні проблеми. Приведу вам приклад. Е, можливо, контроверсійний, але все ж таки. Особи в деяких країнах є подібна практика, є десь біль про... Значить, мова йде про громадян, які порушують закон, кримінальний закон. Я говорю про сепаратистів. Я в цілому схвально відношуся до ідеї розглянути її про можливість позбавлення громадянства осіб, які своїми активними діями намагалися повалити державу, повалити державний устрій. Водночас в Конституції у нас ця норма є прямо заборонена. Адже ця особа, відбувши покарання, вона рано чи пізно, через десять років, через п'ятнадцять років, вона вийде на волю.
Ну і здогадайтеся з трьох раз, яким чином вона активно далі продовжуватиме діяти.
Ну, певно, що світогляду вона не змінить.
Та, світогляду вона не змінить, тим більше однозначно, що залишиться певна якась образа на державу. І ще раз я говорю, певний досвід у е, різноманітних державах в даному випадку є. Я не говорю про такий е, радикальний підхід, який є в Данії, наприклад, до виборчого права, де голосують виключно платники податків. Хоча теж така, погодьтесь, цікава думка.
Дуже цікава норма.
Так. Але, ну, ми до цього точно не підемо настільки далеко. Але, власне, от цей розділ прав в Конституції, він повинен створювати той шлях для законодавця, вірніше, той простір для законодавця, який дозволяє вирішувати ті проблемні соціальні питання соціального правового устрою, які стоять на порядку денному.
Пане Руслане, часу, на жаль, не залишається. Останнє питання. Чи е, є у вас сьогодні оптимізм, що ця редакція Конституції, Конституції буде останньою і що будь-яка нова влада, яка прийде в країну, не буде намагатися її змінити? Чи можливо створити таку Конституцію?
Ну, очевидно, що неможливо створити конституцію, яка би не піддавалася якимось тим чи іншим змінам в часі. Водночас такі, така тривалість часу повинна бути максимально довгою. Якщо говорять про країни, де конституції практично не міняються, то забувають, що це, як правило, країни зі звичаєвою системою права, або Англія, або Штати, де є величезна кількість поправок, де є величезна кількість законів, які носять конституційний характер, і де є величезна кількість е, тлумачень Верховного суду, тому що там тлумачить Верховний суд, бо він там є джерелом права. Е, і насправді зміни перманентно вони все ж таки відбуваються, тому що суспільство міняється, суспільство росте, е, особливо якщо ми говоримо про Україну як про молоду державу, е, про молоду державу в сьогоднішньому контексті, тобто, можливо, навіть не держава, країна є молода, держава в нас є вже доволі стара, але країна в нас є молода. І очевидно, що ті зміни, які відбуватимуться в ході росту, вони десь повинні отримувати своє відображення. Поряд з тим, я би мав велике сподівання, що ті зміни, які ми напрацюємо, вони не будуть рухатися хоча б років десять.
Пане Руслане, я вам дякую за цю дуже цікаву розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був Руслан Сидорович, народний депутат України, член Конституційної комісії. Залишайтеся на парламентському і далі.